Ви вчите англійську місяці або й навіть роки, але коли потрібно сказати щось, ваш мозок зупиняється. Ви не одні. І сьогодні я розповім вам про три причини, чому так відбувається, і головне, як це виправити. Привіт! Мене звати Марина, я викладач англійської, навчаю онлайн дітей, підлітків і дорослих. На цьому каналі я пояснюю англійську простими і зрозумілими словами. І сьогодні ми з вами розберемо не просто чому ви не говорите, але й що з цим робити, щоб завтра вже було легше. І перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал, адже він ще такий молодий, так би мовити, я тільки починаю свій шлях на Ютубі і мені дуже потрібна ваша підтримка. Давайте разом популяризувати україномовний контент на Ютубі і робити англійську доступнішою і зрозумілішою для українців. Отже, не будемо затягувати і почнемо. Причина перша – це страх помилок. Ви мовчите, тому що боїтеся сказати щось не так, боїтеся ляпнути щось неправильно. Ви думаєте, що про мене скажуть, що про мене люди подумають, вони, певно, глузуватимуть з мене, насміхатимуться і так далі, і так далі. Цей ланцюжок можна продовжувати до безкінечності. Але правда в тому, що носії теж роблять помилки. І розмову при цьому ніхто не зупиняє. Життя не зупиняється. Ми всі люди, а не роботи. Ми всі робимо помилки. Уявіть собі таку ситуацію. Ви зустрічаєте на вулиці іноземця. Він звертається до вас ламаною українською. Так, з багатьма помилками, граматичними, орфографічними. Але він ще знаходиться на початку вивчення української мови. Він ще тільки на початку шляху. Ви ж не глузуєте з нього, ви не смієтеся з нього. Ні, навпаки, ви захоплюєтеся його сміливістю. Людина вивчає іноземну мову. Так само це працює і в англійській, і в будь-якій іншій мові. Я завжди говорю своїм студентам, що краще говорити з помилками, ніж мовчати. Але як це зробити? З чого почати? Мій лайфхак – тренуйте короткі готові фрази на побутові теми, щоб у момент стресу вони автоматично злітали у вас з язика, щоб ви навіть не замислювалися, що сказати, як сказати, як перепитати. І, до речі, не бійтеся, не соромтеся перепитувати, якщо не зрозуміли співрозмовника. Це може бути типу такого: Sorry, I didn't catch that. Вибачте, я не зрозумів. Або й так: Could you repeat that, please? Чи не могли б ви повторити це, будь ласка?
Причина друга. Ви вчите, але не практикуєте. Граматика і слова – це як інгредієнти страви. Ви знаєте рецепт, послідовність дій, коли і як додавати певні спеції. Але якщо ви ніколи не готували, не говорили, то і страви не вийде. Почніть говорити. Але як це зробити? З чого почати? Спробуйте хоча б 5 хвилин на день описувати свої дії, щоденні дії англійською. Запитуйте себе: What am I doing right now? I'm watching the movie. Що я роблю зараз? Я дивлюся фільм, наприклад. Або What am I doing now? I'm cooking dinner. Що я роблю? Я готую вечерю. Можна робити це в голові, але краще вголос. Спочатку це може здаватися дивним, як це розмовляти із самим собою, але повірте, це реально працює. Спробуйте англійською називати всі предмети, що оточують вас. Наприклад, This is a sofa – це диван. That is a dresser – то комод. Також описуйте, що відбувається навколо. Наприклад, ви дивитеся у вікно. Що ви там бачите? It's raining outside. На вулиці йде дощ. Або й так, The dog is running fast. Собака швидко біжить. І не ускладнюйте своє мовлення складними зворотами, особливо якщо ви початківець. Говоріть простими і короткими реченнями. Причина третя. Ви не чуєте живу мову. Ви вчитеся за підручником, читаєте тексти, але в житті англійська звучить зовсім інакше. Ви це помічали? Навіть якщо ви слухаєте навчальні аудіо, диктори в них, як правило, говорять, вимовляючи чітко, зрозуміло кожне окреме слово. Але в житті так ніхто не говорить. Пригадайте, коли ми розмовляємо українською, ми ж не кажемо «Я учора ходила до кав'ярні». Ніхто так не говорить. Це буде на кшталт такого. Я вчора ходила до кав'ярні. Що ми робимо? Ми ковтаємо закінчення, погано вимовляємо слова, лінкуємо, тобто з'єднуємо слова між собою. Все те саме відбувається і в англійській. Що ж робити з цим? Мій лайфхак – оберіть серіал або фільм і починайте дивитися його англійською мовою без перекладу, але з субтитрами. Так, спочатку це може здаватися важко, але з часом ви почнете чути злиту мову, виокремлювати певні слова, а пізніше й навіть фрази, і розуміти смисл почутого. При цьому не лінуйтеся робити паузи, продивлятися, якщо щось не вловили з першого разу. При цьому намагайтеся повторювати, що сказав герой у фільмі, копіюючи інтонацію, вимову і темп мовлення. Це так званий метод shadowing. Це тема для окремого відео і, повірте, це дуже працюючий метод.
Якщо вам важко дивитися фільми, починайте з мультиків. Це також реально працює. Головне, не чекайте ідеального моменту, щоб почати говорити. Його просто не існує. Ви вже можете. Починайте прямо зараз. І ще, не намагайтеся охопити все і за один раз. Маленькі, але щоденні кроки набагато ефективніші. 5, 10, 15 хвилин, але щодня. Регулярність і послідовність роблять справжні дива у довгостроковій перспективі. У наступному відео я дам вам 10 фраз, щоб ви могли говорити англійською вже завтра. Підпишіться, щоб не пропустити. А на сьогодні це все. Дайте мені знати в коментарях, чи було вам корисним це відео. Побачимося в наступних відео. See you later!